Робітники просто пробивали стіну в старому храмі, а знайшли кімнату, яку час обминув. Свічки ніби щойно згасли, молитва недописана, і жодної пилинки, жодного холоду, хоча там не було вікон і опалення. Це не вигадка, це підвал храму на Харківщині. І те, що там знайшли, досі не можуть пояснити ніхто. Храм давно стояв занедбаним. Колись, ще до війни, тут збиралось село, співали, вінчались, молились за врожай і за тих, хто не повернувся. Потім тиша, поступова, затяжна, і ось реконструкція. Хтось виділив кошти, знайшли фахівців, привезли інструменти. Почали з підвалу, треба було зміцнити основу. Кам'яна стіна в самому куті давно викликала підозру, тріщина йшла крізь шов, ніби щось її підштовхувало зсередини. Один удар ломом, і камінь посипався, мов шкаралупа, а за ним темрява. Робітник нахилився. Фонарик. Там ніша, ні, кімната, зайшли втрьох, ліхтарики ледь не випали з рук. Там не було пилу, жодної павутини. Повітря, як у домі, де тільки-но прибрали, не вологе, і головне – тепле. На столі чорнильниця. Поруч розгорнута книга. Перо всередині, ніби хтось вийшов буквально хвилину тому. На полиці старі книги, рукописні, і жодна не пошкоджена. Біля стіни ліжко, накрите вовняною тканиною. Перша келія, справжня, закрита в камені, а на свічниках віск. Ще м'який. Один робітник торкнувся свічки пальцем, вона ледь згиналась, ніби ще тепла. Але ж ніхто тут не був 3 століття. Вони не кликали журналістів, навіть священнику розповіли не одразу. Було щось у цій знахідці, що стримувало, наче інстинкт «мовчи, не зачіпай, не розбуди». Але ж цікавість сильніша. І вже наступного ранку до храму приїхав історик, краєзнавець і археолог із Харкова. Люди, що працювали з подібними спорудами десятиліттями. Дивувались часто, але тут вони увійшли до кімнати і не сказали нічого. Жодного «ого», жодного «дивно». Лише подивились один на одного і вийшли. Вечір того ж дня археолог залишився ночувати в селі і 2 дні мовчав, не записував, не фотографував, просто сидів у дворі, пив холодний чай і дивився в небо. А на третій день сказав лише: це не про архітектуру, це про присутність, і більше до кімнати не заходив. Що там було? Ні золота, ні секретів, але кожна деталь не була випадковою. На столі стара книга, її не змогли одразу відкрити. Чорнило, кажуть, ще живе. Вона була відкрита на сторінці, де молитва обривається на слові. І коли ти прийдеш у тиші, не дай мені Далі порожнеча, наче перо зупинилось посеред слова. І той, хто писав, вже не міг продовжити. Свічки справді виглядали недогорілими, як після служби, що от-от закінчилась. Але хто тримав тут вогонь, якщо кімната була вмурована з усіх боків, стіни без слідів диму, камінь сухий, але повітря тепле, ніби хтось дихає, і декому це здавалося не поетичним образом. Вони відчували це буквально. Один із робітників, який намагався занести всередину лампу для огляду, сказав: «Вона тричі гасла, а потім я просто не зміг зайти, стояв і не міг рушити ногою». Інший чув, як щось цокало в стіні, ніби хтось рахував, не хвилини, а молитви. Один із монахів, якому розповіли про кімнату, мовив лише одне: якщо її не торкнувся час, значить, вона чекала не час, вона чекала когось. Новина поширилась швидко, але не так, як поширюються чутки. Це була не сенсація, це було відлуння. Хтось щось чув, хтось приїжджав уночі, хтось ішов босоніж до храму, мов на сповідь, якої боявся все життя. Люди приходили дивитись на кімнату. Не туристи, ті, хто щось шукав. Не просили нічого, лише стояли. Деякі плакали, не розуміючи чому. Інші мовчки ставали на коліна. Хтось стояв біля стін і торкався каменю пальцями, обережно, як тіла рідної людини після смерті. Ніхто не кричав, не фотографував. У цій кімнаті не хотілося нічого забирати з собою, навпаки, лишити. Гріх. Сум запитання. Серед відвідувачів був чоловік, який пережив клінічну смерть. Після того, як він зайшов до кімнати, він вийшов на дворі, сів на лавку, подивився в небо і сказав: «Я був у багатьох храмах, але це перше місце, де я відчув, що мене хтось чекав. Не осуджував, а чекав і знав усе». Найбільше всіх збентежило інше. Кімната не остигала ні взимку, ні влітку. Там завжди однакова температура. Без опалення, без вентиляції, дві свічки. Їх не ставили наново, але кілька разів уночі свідки бачили, як вони ледь жевріли. Тільки на кілька секунд. Але це було. Один з охоронців, який залишався там ночами, кілька разів чув, як у стіні скриплять дошки. Але ж там камінь і ніяких дощок. Він мовчав кілька тижнів, а потім у день Спаса підійшов до настоятеля і тихо сказав: «Там щось є, і воно не лякає, але я відчуваю, що воно старше за мене, за храм, за все, що я знаю». Зрештою, вирішили, кімната буде відкрита лише раз на рік, у ніч перед Різдвом, без камер, без сторонніх, можна зайти, постояти, помовчати. Той, хто заходить, заходить сам, без гіда, без світла.
Лише з лампадкою. І всі, хто побував там, потім кажуть одне й те саме: у цій кімнаті немає часу, тільки дихання, наче хтось стоїть за спиною і не дихає тобі в потилицю, аж через тебе. І що найдивніше, коли виходиш, не хочеш нікому розповідати, що було всередині. Не тому, що страшно, а тому, що не можна, бо якщо ти скажеш, воно зникне. Коли священика запитали, чому в тій кімнаті не проводять службу, він відповів не одразу. Лише через тиждень, під час розмови з кількома монахами, він мовив: там не ми маємо говорити, там нас слухають. Він мав на увазі не страх, а повагу, ту, що народжується, коли ти заходиш у святе і розумієш, твої слова можуть усе зруйнувати. Жодного разу в кімнаті не читали вголос молитви. Усі, хто туди заходить, шепочуть або мовчать, бо тиша там не порожнеча, а присутність. У монастирських архівах знайшли натяк на опис таємної кімнати, замурованої у страху перед нечистим часом, але ніхто не знає, що саме сталося 3 століття тому. Молитва, обірвана на півслові, досі лишається загадкою, але той, хто її читає, каже, що щось у повітрі наче закінчує її замість тебе, не словами, а відчуттям, тишею, диханням. Кімната залишається. Вона не стала музеєм і не стала сенсацією, бо ті, хто туди заходив, зрозуміли, деякі двері відкривають не приміщення, а тебе. І коли ти стоїш у цьому світлі поруч зі старими свічками і молитвою, якою ніхто не дописав, ти раптом відчуваєш, що хтось усе ще чекає. Можливо, тобі. Напиши в коментарях, чи віриш ти, що є місця, які пам'ятають більше, ніж ми самі. І якщо хочеш ще більше таких історій, підпишись на канал. Тут ми розповідаємо те, що звучить тихо, але змінює назавжди.